Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Небіж Чорнокнижника. Розділ п'ятнадцятий. Останній. Кінець цієї історії та початок усіх інших. Тобі не знадобляться перстені, коли я з тобою, пролунав голос Аслана. Діти закліпали очима і перезирнулися. Вони знову опинилися у лісі поміж світами. Дядько Ендрю лежав, похропуючи на траві. Аслан стояв поряд із ними. «Підійдіть», – мовив далі Аслан. «Вам уже час повертатися додому. Проте спершу поговоримо ще про дві речі – попередження та наказ. Погляньте сюди, дітки». Вони озирнулися і побачили невеличку заглибину у траві, вже зарослу травою, теплу і суху. «Коли ви востаннє були тут, – сказав Аслан, – ця заглибина була калюжею. І коли ви стрибнули у неї, то опинилися у світі, де вмираюче сонце освітлювало руїни Черну. Тепер тут немає калюжі. Той світ загинув, ніби його ніколи не існувало. Нехай рід Адама і Єви прийме попередження. Так, Аслане, разом відповіли діти. А Поллі додала. Але ж ми не є такі погані, як той світ. Правда, Аслане? Ще ні, донько Єви, відповів він і продовжив. Але ви стаєте щораз більше схожими на нього. Немає певності, що якийсь безумець із вашого роду не добереться до таємниці такої ж жахливої, як руйнівне слово, і не використає її для знищення всього живого. І швидко, дуже швидко, перш ніж ви постарієте, великі народи вашого світу підпадуть під правління тиранів, які турбуватимуться про радість, справедливість та милосердя не більше, ніж імператриця Джейдіс. Хай стережеться ваш світ. Це попередження. А тепер наказ.
Якнайшвидше відберіть у цього дядька чарівні перстені і сховайте їх так, аби ніхто більше не зміг ними скористатися. Діти уважно дивилися на лева, коли він промовляв ці слова. І вмить усе його обличчя, діти ніколи так і не змогли пояснити докладно, як це сталося, стало схожим на розбурхане море золота, серед якого вони собі пливли. Довкола них та над ними розливалася дивовижна насолода і сила, а далі почала проникати у них, і вони відчули, що ніколи раніше не були такими справді щасливими, мудрими і добрими, ба навіть живими та свідомими. Спогади про цю мить залишилися з ними на все життя. І якщо часом ставало сумно або страшно, або ж їх торкалося зло, вони згадували оцю золоту доброту і відчуття, що вона десь тут, зовсім поруч, за рогом або за дверима, приводила їх до тями і наповнювала глибокою впевненістю, що все буде гаразд. Наступної хвилі всі троє, дядько Ендрю нарешті пробудився, провалились у гамір, спеку та розмаїті запахи Лондона. Вони стояли на бруківці перед вхідними дверима будинку Кетерлі. І якщо не згадувати чаклунки, коня та візника, все було таким самим, яким вони його покинули. Вуличний ліхтар без верхівки, уламки кеба і натовп. Народ усе ще жваво обговорював недавні події. Люди схилилися над поліціантом і повідомляли. Він приходить до тями. Як почуваєшся, старий? Швидка за секунду буде тут. Ти ба, подумав Дикорі. Бачу, що вся пригода не зайняла і хвилини. Велика група людей несамовито розшукувала Джейдіс та коня. Ніхто не звертав уваги на дітей, бо ніхто й не бачив, як вони зникли і повернулися сюди.
А дядька Ендрю у тому лахмітті та з перемащеною медом фізіономією було важко впізнати. На щастя, зовнішні двері були відчинені, а служниця стояла на порозі і великими очима спостерігала за Веремією. Оце ж бо день випав дівчині. Тож діти без труднощів та зайвої метушні запхали дядька Ендрю в дім ще до того, як хтось устиг поставити бодай якесь питання. Дядько Ендрю випередив їх і рвучко гайнув по сходах угору. Діти спочатку дуже злякалися, бо думали, що він жене на своє горище, аби сховати ті чарівні перстені, які у нього залишилися. Та хвилювалися вони безпідставно. Все, про що він мріяв, це була пляшка у його шафі. Пан Ендрю одразу зник у своїй спальні і замкнув за собою двері. Невдовзі вийшов перебраний у домашній халат і попрямував у ванну. «Можеш забрати решту перстенів, Поллі?» – запитав Дигорі. «Я хочу піти до мами». «Гаразд, побачимось пізніше», – відповіла Поллі і потупотіла на горище. Дигорі постояв хвильку, щоб заспокоїтись, а потім тихенько зайшов до маминої кімнати. Мама лежала там такою, якою він бачив її стільки разів, обкладена подушками, з вимученим блідим обличчям, від одного погляду на яке можна було розплакатися. Дигорі вийняв із кишені яблуко життя. І подібно як чаклунка Джейдіс виглядала інакше, опинившись у нашому світі замість її власного, так і яблуко з того гірського саду змінилося. Звісно, у спальні були всі кольори – стьобана ковдра на ліжку, шпалери на стіні, сонячні промені, що падали з вікна, і мила мамина ніжно-синя домашня камізелька. Але як тільки Дигорі вийняв яблуко з кишені, всі барви на цих та інших речах наче вилиняли. Усе, навіть сонячне світло, здавалося збляклим та бруднуватим. Яблуко яріло і викидало дивовижні лелітки на стелю.
Ніщо у кімнаті більше не вартувало уваги. Ба, і не хотілося дивитися ні на що інше. А ще ж молодильне яблучко було таке запахуще, ніби вікно кімнати розчахнули просто у небеса. О, любий, як гарно, промовила мама до Дигорі. З'їж це, будь ласка, прошу тебе, попросив хлопець. Я не знаю, що скаже лікар, відповіла мама. Але відчуваю, зможу. Дигорі обчистив яблуко від шкірки, розрізав і шматочок за шматочком подав мамі. Навіть іще не доївши, вона усміхнулася, відкинула голову на подушку і заснула справжнім, природним, солодким сном, без жодних гидких пігулок. Дигорі знав, що цей сон був тим, чого вона найбільше потребувала. Хлопець був певен, уже тепер її обличчя трішки змінилося. Він нахилився, тихесенько поцілував її і навшпиньках вийшов із кімнати, забравши з собою недогризок яблука. Серце у хлопця схвильовано билося. До кінця дня, блукаючи очима по речах навколо нього, що вражали своєю звичністю і буденністю, Дигорі не смів плекати надію на ліпше. Але коли він пригадував лице Аслана, вона таки з'являлась. Того вечора Дигорі закопав недогризок яблука у садку за будинком. Наступного ранку, коли лікар прийшов, аби провести звичайний огляд, Дигорі аж перехилився через поруччя сходів, щоб його послухати. І він почув, як лікар вийшов з кімнати разом із тітонькою Летті, кажучи: «Пані Кетерлі, це просто унікальний випадок за всю мою медичну практику. Це, це як чудо. Я наразі нічого не говорив би хлопчикові, не варто породжувати марних сподівань. Проте, на мою думку...» А далі його голос перейшов у неясний шепіт. По обіді Дигорі вибіг у садок і свистом подав умовне гасло Поллі. Вони не бачились від учора. «Як успіхи?» – спитала Поллі, заглядаючи через паркан. «Я маю на увазі твою маму».
Сподіваюсь, думаю, все йде до ліпшого, відповів Дигорі. Але якщо ти не проти, зараз я б не говорив про це. А що з перстенями? Я забрала всі, мовила Поллі. Все гаразд. Бачиш, я зараз у рукавицях. Давай закопаємо перстені. Так, давай. Я позначив місце, де закопав учора качан від яблука. Поллі перелізла через паркан, і вони обоє пішли туди. Але виявилося, що не було потреби лишати позначку. Там уже щось росло. Над ґрунтом це щось уже зіп'ялось досить височенько, хоча росло не так швидко, як дерева у Нарнії. Діти взяли невеличку лопатку і закопали всі чарівні перстені навколо дерева. Десь через тиждень після цієї події стало цілком очевидно, що мама Дигорі одужує. Ще за два тижні вона вже сиділа у садку, а за місяць весь будинок набув цілком іншого вигляду. Тітонька Летті зробила все, як подобалося мамі. Вікна були розчинені, похмурі фіранки стягли з вікон геть, і кімнати повеселішали. Всюди стояли оберемки свіжих квітів. Їжа готувалась із найкращих продуктів. Знову зазвучало старе піаніно, а мама знову почала співати і бавитися із Дигорі та Поллі у такі ігри, що тітонька Летті якось сказала: «Кажу тобі, Мейбл, що ти найбільша дитина з-поміж вас трьох». Коли справи йдуть погано, нерідко ви зауважуєте, що за якийсь час стає ще гірше. Та коли справи раптом починають іти на лад, то часто стає все ліпше і ліпше. Десь за шість тижнів цього чудового життя прийшов довгий лист від тата Дигорі з Індії, який містив у собі найкращі новини. Старий двоюрідний дід Керк помер, а це означало, що тепер тато став дуже заможним.
Тато готувався подати у відставку і назавжди повернутися з Індії додому. І величезний будинок на селі, про який Дигорі чув усе своє життя, але ніколи не бачив, тепер переходив до них разом із колекцією крицевих лицарських обладунків та зброї із конюшнею, псарнею, парком, річкою, теплицями, виноградниками, з лісами та горами за ним. Отож Дигорі почувався таким же впевненим, як і ви, що у всіх них починається щасливе життя. Але вам, мабуть, кортить дізнатися ще про деякі речі. Поллі та Дигорі назавжди залишилися великими друзями. І дівчинка приїздила до нього гостювати у їхній чудовий будинок майже на кожні свята. А там вона навчилася і їздити верхи, і плавати, і пити молоко, і пекти, і дряпатися по деревах. У Нарнії звірі проживали у великому мирі та радості. І ніхто, ні чаклунка, ні інші вороги не завдали біди цій радісній землі впродовж сотень літ. Король Френк та королева Гелен, а також їхні діти, щасливо жили у Нарнії. Їхній другий син став королем Верхоландії. Хлопці одружувалися з німфами, а дівчата з лісовими та річковими богами. Ліхтар, який чаклунка, сама того не знаючи, посадила, світив день і ніч у лісі Нарнії. Отож місце, де він виріс, назвали Ліхтарною пущею. Коли ж сотні років по тому інша дитина з нашого світу потрапила в Нарнію, серед снігової ночі той самісінький ліхтар зустрів її привітним сяйвом. А ця пригода, до речі, була пов'язана з іншою, про яку я вам зараз оповім. Прутик від яблука, яке Дигорі посадив у садку за будинком, виріс у чудове дерево. Виростаючи на ґрунті нашого світу, де не було асланової пісні і молодого повітря Нарнії, воно не приносило плодів, які б могли зцілити вмирущу жінку, як це сталося з мамою Дигорі.
А проте рясно родило яблука набагато ліпші, ніж будь-які інші сорти в Англії. І були вони дуже корисні для всіх, хоч зовсім не чудодійні. Та серцевиною, соками дерево ніколи не забувало свого предка з Нарнії, від якого воно походило. Часом у безвітряну погоду воно якось дивно похитувалось. Мабуть, це відбувалося тоді, коли в Нарнії гули пронизливі вітри, і англійське дерево трепетало, бо в цю мить нарнійське дерево гнулося та хиталося від сильного південно-західного штормового вітру. Як виявилося пізніше, цілком можливо, що в його деревині пульсувала магія. Коли Дигорі досягнув зрілого віку і став видатним ученим, професором та відомим у свій час мандрівником, старий будинок Кетерлі перейшов до нього. Тоді всією південною Англією пронісся шторм страшної сили, який і повалив дерево. Дигорі не зміг його відживити. Тому порізав на дрова, а зрешти змайстрував шафу для одягу, яку перевіз у той великий будинок на селі. І хоча не він, то хтось інший таки відкрив для себе чудодійні властивості шафи. Це було початком усіх теперішніх та прийдешніх відносин поміж Нарнією і нашим світом, про які ви зможете дізнатися з інших книжок. Коли Дигорі та його домочадці переїхали жити у великий сільський будинок, то взяли дядька Ендрю до себе. Тато Дигорі при цьому сказав: «Ми повинні оберігати старого від зла. Та й врешті це несправедливо, що бідолашна Летті має утримувати його до останніх днів». Ніколи більше у своєму житті дядько Ендрю не пробував займатися магією. Він засвоїв урок і на старість виправився. У кожному разі вже не був таким самозакоханим дідуганом, як колись.
Але й далі полюбляв потягти когось із гостей, запровадити у більярдну і розповісти історію про таємничу леді, чужоземку королівської крові, з якою він гасав по Лондону. Диявольський у неї темперамент, бувало, говорив він. Але вона таки з біса гарна жінка, пане, з біса гарна жінка. Ось і закінчилася ця пригода. Але Нарнія ще не сказала свого останнього слова. Дякую, що слухав або слухала цю книгу разом зі мною. Попереду інші частини хронік, тож не прощаймося надовго. До зустрічі в новій історії.